Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні не про шоу-бізнес і не про психологію. Хоча так, трішечки буде психології. Ми поговоримо про Київ. Столицю, якій цьогоріч виповнюється 1541 рік. Саме завтра, тобто сьогодні, залежно хто коли дивиться, 28 травня. Унікальність Києва. Київ змінює долі людей. Київ також руйнує долі людей. Будь-яка молодь з усієї країни бажає жити в Києві. І вважає це за такого свого роду обранство, так? Тому поговоримо, чому не кожен приживається у великих містах, чому Київ так манить, чому в когось викликає огиду. І взагалі поговоримо про той тип людей, які завжди думають, що переїду в нове місто і моє життя зміниться. Всі мої проблеми зникнуть, ось там все буде по-іншому. Ну і головне, чому саме зерно, чому люди переїжджають у великі-великі міста. Так? Насправді вони ж кажуть, що шукають свободи, але це не так, це зовсім не свобода. Київ. Одне, ну, для тих, хто не знає, Київ – це один з найбільших мегаполісів Європи. Його агломерація, тобто офіційно там офіційні жителі самого міста доходять до 3 мільйонів. Я офіційну статистику я не говорю, тим паче, що зараз з війною багато що змінилося, але сама агломерація, ми говоримо, агломерація – це містечка, які поруч села, близько 5 мільйонів жителів, так? Тобто, по-любому Київ б'є всі рекорди. Власне, будь-хто, хто приїжджає до Києва, він бачить шалений темп життя. Чим зумовлений цей шалений темп життя? Ну, зокрема, в тому, що неналежним чином розвинена інфраструктура, так, тобто пересадки. Насправді в Києві не вистачає дуже багато гілок метро, дуже багато станцій метро. Велоактивісти, вони завжди проводять свої акції протесту, тому що дуже багато автівок женуть, не враховуючи дорожні правила. Зараз, звичайно, звісно, останніми роками ми бачимо цю тенденцію, так, антипаркувальні стовпчики, бар'єри, ротонди, світлофори, так, тобто все-таки працюють над інфраструктурою. Власне, експрес, який везе з вокзалу до аеропорту в Бориспіль, це дуже-дуже така хороша штука, навіть якщо він взимку зупинявся, їхав, не їхав. Але тим не менше, багато хто з концертних організаторів вам скаже, що Київ по номеру концертів і взагалі розважальних програм це місто номер один в Європі після Нью-Йорка. Тобто багато хто з концертних організаторів стверджували, що так багато подій А ті, хто був в Києві, ті, хто живе, ми чудово знаємо, що насправді так, в Києві щодня щось відбувається, щовихідних. І взагалі українці, ми як народ, ми обожнюємо концерти, ми дуже любимо розважальні шоу, і саме під шоу, і маємо на увазі, що ми вимагаємо якісного шоу, щоб артист не просто виходив в сорочці, звісно, якщо це не його стиль, а щоб він щось показував, щоб ми розуміли, за що ми заплатили гроші, так? Куди пішли наші гроші за квитки. Я ніяк не можу втихомиритись, вгомонитися. Йдемо далі, щоб я не був дуже-дуже так, я думаю, в 15 хвилин хочу вписатися. Ось. Риса психології українських підлітків, яка кардинально відрізняється від європейських, те, що у 18 років в нас більшість вирушає на навчання з рідного села чи містечка в пошуках кращої долі. Так? І це водночас це добре, це прогрес, але водночас це і є таке легеньке вираження комплексу меншовартості, так? Тобто пошуки щастя завжди десь там. Мовляв, Київ – це те саме місто для заробітків. Звісно, Київ дає дуже багато можливостей, але й варто не забувати, що і ціни вищі, і більше спокус, і, відповідно, витрачається більше грошей, і ти намагаєшся йти в ногу з Києвом, але Київ безжалісний. Була така співачка R&B, вона з Закарпаття, з Ужгорода, Юлія Пильця. Не знаю, чи це насправді Пильця псевдонім чи ні, але вона якраз дуже гарно охарактеризувала і заспівала про Київ. Зокрема, там були такі рядки: «Я приходжу з роботи, падаю без сил, навіщо ти, Києве, так робиш зі мною?» Там ще, здається, були такі рядки: це місто поганих доріг, тут люблять умовні одиниці і так далі, так далі. Насправді, були зусилля за ці роки незалежності працювати над іміджем Києва, знімалися фільми, знявся фільм «Я кохаю тебе, Київ», одну з пісень, яких написали артисти, виконавці, учасники гурту Hard Kiss. Знімалася Дарина Астаф'єва, також там знімались і наші на той час сусіди. Зараз це не сусіди, секунду, зараз я вляжусь, всядусь, тому що вчора бігав і мене болять ноги. Працювали, працюють і надалі, і, звісно, останніми роками ми бачимо, що Київ змінюється.
Насправді люди, давайте про психологію, люди, які хочуть переїхати до великого міста, думаючи, що вони змінять своє життя. Абсолютно це так не працює. Не змінять вони своє життя. Вони просто беруть все лайно, всі проблеми, які присутні тут в душі всередині, і перевозять це в велике місто. І їм здається, о, свобода, нікому до мене, ніхто мене не чіпає, мої проблеми зникли. Насправді велике місто шалений темп. І всім просто на тебе до одного місця. Тобто, щоб жити в Києві і бути щасливим, як і в будь-якому великому місту, для цього тобі потрібні друзі, твоє коло спілкування, кохана людина, діти, дружина, так, тобто сім'я. І тоді ти живеш повноцінно, беручи участь в соціальному житті мегаполіса, і в тебе немає якихось непорозумінь. Ми насправді відразу бачимо, коли приїжджають кияни, ми бачимо, що такий більший рівень енергетики, який іноді він дуже змежує з агресією. Так? Ну, це логічно, тому що в великому місті завжди, щоб відстояти свої кордони, потрібно завжди мати трішечки такої напористості. Та? Ось чому завжди кажуть, о, столичні, столичні, столичні. Хоча, тим не менше, ми бачимо абсолютно спокійних людей, де ти б ніколи не сказав, що вони з великого міста. І якраз ці спокійні люди, це і є якраз віддзеркалення того, що вони мають цей щасливий соціум, вони мають щасливу сім'ю, вони мають друзів, колектив, роботу, і вони повноцінно почувають себе жителями столиці. Телебачення також зіграло не останню роль, тому що нам завжди передавали на телевізорах, особливо на початку 2000-х, коли була пісня року, неначе Київ – це якийсь такий золотий квиток, ну, тобто це як попасти в Нью-Йорк. І будь-який українець хотів хоча б приїхати на той Майдан, бути в тому глобусі і подивитися, на той час була студія каналу «Підйом». Марія Єфросиніна, Педан там був, не пригадую, хто ще, Притула вже чи був, чи ні, Горбунов, здається, був. І всі так тишком-нишком хотіли відчути себе цим вищим класом, тому що все найкраще, що відбувалося на ті часи, 90-ті, 2000-ні, початок, все відбувалося в столиці, все приходило вперше. Зараз ситуація кардинально змінилася і є багато містечок по Україні, де Ти абсолютно не відчуваєш себе. Мовляв, я з маленького міста, я столичний. Якщо ви так відчуваєте себе, це комплекс, який потрібно пропрацювати. Цього можна позбутись, достатньо просто усвідомити, що не так. Зараз навіть багато тимчасово переселених осіб з великих міст, тобто Дніпро, Харків, які переїхали в маленькі містечка, деякі також стверджують, що так вони можуть знайти в малесенькому містечку все те, що є в Харкові. Чому не кожен приживається у великому місті? А все залежить від характеру і від мети, за чим ти приїхав. Кар'єристи, ви помітили, що кар'єристи, вони завжди добиваються. Вони завжди, завжди добиваються всього, що хочуть в великому місті. Ними керує шалена мотивація, і вони завжди справді можуть побудувати своє життя, щоб воно виглядало в наших очах мега-мега успішним. Автівка, квартира і, звісно, ведуть себе як столичники. Кияни, не київські, не київляни, а кияни. Хто не може прижитись, хто повертається. А все залежить, знаєте, друзі мої, від характеру. Тому що ті, хто йдуть просто туди повчитися в Київ, потім, ну, знайду роботу, не знайду. І коли вони бачать ці жорстокі правила, таку агресію, так, понти, можна навіть сказати, вони розуміють, ой, щось це мені надто чуже, щось це мені незнайоме. І вони вирішують податися кудись за кордон, чи, до прикладу, просто поїхати назад в своє місто. Що ще розказати? Взагалі, Київ, якщо ви не знаєте, він датується 5 століттям, тобто ще Римська імперія була, і взагалі якось так між Римом і Києвом доволі вони такі міста, скажімо, по роках дуже-дуже наближаються. Ну, ми там не говоримо про різницю 2-3 роки, але тим не менше дуже-дуже близькі. Але в чому суттєва різниця? Київ заснували українці, так? Це була Київська Русь, яка, як наші сусіди прийняли говорити, мати руських міст. Але насправді Київська Русь, вона доходила аж до Дунаю, вона охоплювала значну частину, тобто вона була прямим конкурентом Римської імперії. І ось в чому наша така відмінність, унікальність і цінність нашої культури, те, що Не так, як більшість міст збудували римляни, та? Тобто в Лондоні, коли ми бачимо, що там є уламки римської стіни, що це був Лондініум, якщо я не помиляюсь, Мілан заснували римляни, є дуже багато в Мілані також римських залишків. Медіоланом називався Мілан, так, в Іспанії ми бачимо дуже багато рештків, частин. Тобто це я зараз говорю за ті міста, де я конкретно бачив залишки, так, і де я точно знаю, що їх заснували римляни. Це про такі великі міста. Я думаю, якщо покопатись, то взагалі римляни були всюди, тому що навіть в Карпатах можна знайти, хто копає, так, з металошукачами, хто розшукує цінні старовинні монети, вони неодноразово знаходили римські монети, так, на території України. Тобто це доказує, що римляни доходили всюди, але ми на той час воювали з іншими сусідами, з монголо-татарами, варварами. Напишіть мені в коментарях про ваші враження, що ви думаєте про місто, як місто змінилося. Місто насправді мутує. Багато кого обурює ця архітектура така хаотична, так, але ця архітектура – це відображення українського народу. Український народ, який не здається, ну і, звісно, хто як може, той вкладає, будує, так, тобто не покидає, як в народі прийнято говорити, хто крутиться як може. І це, власне, відображає таке справжнє, справжнє життя. Ну, так, для нас, мабуть, це так кічево, з несмаком, але от що людина могла, то вона зробила, так? Тому що якщо людина заробляє гроші, вона сконцентрована на прибутку, на своїх статках, і, звісно, в неї менше часу є, щоб там ходити, роздивлятися архітектуру. Що архітектор запропонував, а архітектор – це митець. Як архітектор бачить, так і інвестор погоджується, тому що інвестор довіряє в цьому випадку архітектору. В свою чергу я попрошу вас підписуватись на мій канал, коментувати, ставте лайки і напишіть, от як, на вашу думку, Київ відрізняється від інших міст, і чи насправді от вже в сьогоденні немає різниці між маленькими і великими містечками, деякими. Також прошу сказати, яким ви бачите Київ і столичних жителів Києва, тому що, як в будь-якому великому місті, корінні жителі надають перевагу жити трішечки за містом, а якраз в місто приїжджають, приїжджають, приїжджають завжди все нові, нові лиця і в пошуках кращої долі. Хоча місто дає можливості, а долю ми не шукаємо, долю ми створюємо. І завжди потрібно про це пам'ятати. Місто, воно дає можливості, воно можна знайти більший вибір роботи і так далі. Дякую.